Добрий день, сьомий клас! Сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу номер 5 «Визначення густини твердого тіла та рідини». Мета нашої роботи – визначити густини пропонованих твердих тіл та рідини. Під час виконання лабораторної роботи ми будемо використовувати важільні терези, набір важків, лінійка, дерев'яний брусок, тверде тіло на нитці, мірна посудина з водою, склянка з досліджувальною рідиною, порожня склянка, паперові серветки. Під час експерименту дотримуйтесь інструкції з безпеки, результати вимірювань відразу заносьте до таблиці. Накресліть таблицю 1 у зошит. Завдання перше. Визначення густини дерев'яного бруска. Виміряємо масу нашого бруска за допомогою терезів. Занесемо дані вимірювань до таблиці. Маса бруска 5,39 грам. Знайдемо виміри бруска. Довжина, ширина і висота.
Використовуючи формули, обчисліть об'єм та густину тіла. За допомогою таблиці на сторінці 264 з'ясуйте, з якої деревини виготовлений брусок. Дані занесіть до таблиці. Накресліть таблицю 2 у зошит. Друге завдання. Визначення густини тіла неправильної форми. За допомогою терезів виміряємо масу тіла неправильної форми. Занесемо дані вимірювань до таблиці 2. Маса тіла неправильної форми 13,8 грам. Знайдемо об'єм тіла. Для цього нальємо у мірний стакан 75 мл води. Опустимо в нього наше тіло і виміряємо об'єм тіла разом з водою 79,92. Самостійно обчисліть об'єм тіла та густину тіла. За допомогою таблиці на сторінці 264 з'ясуйте, з якого металу виготовлене тіло. Дані обчислень занесіть до таблиці 2. Накресліть таблицю 3 у зошит.
Завдання 3. Визначення густини невідомої рідини. Для початку виміряємо масу порожньої склянки. Занесемо дані вимірювань до таблиці 3. Маса порожньої склянки 21,5 грам. Налімо в склянку 40 кубічних сантиметрів невідомої рідини. Та виміряємо масу склянки з рідиною. Занесемо дані вимірювань до таблиці. Маса склянки з рідиною 55,5 грам. Самостійно обчисліть масу і густину рідини. За допомогою таблиці на сторінці 264 з'ясуйте, що за рідину ми досліджували. Дані обчислень занесіть до таблиці 3. Проаналізувавши експеримент та його результати, зробіть висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину та за допомогою яких приладів ви вимірювали, які чинники могли вплинути на точність результатів.
Виконайте додаткове завдання. Дайте відповідь на питання. Уявіть, що ви космічний інженер, і вам потрібно створити міцний, але легкий матеріал для побудови житлового модуля на місяці. Як густина матеріалів вплине на ваш вибір, враховуючи умови низької гравітації та транспортування з Землі? Чи можна використовувати місцеві ресурси місяця для створення такого матеріалу? Оціни свою роботу на уроці. Обери сонечко, яке відповідає твоєму настрою у кінці уроку. Бажаю творчих успіхів! До нових зустрічей!